Гусі-сюсі. Сируни. Боже, чуть <laughs> не впала. І треба ж обов'язково лежати на цьому. На плитці. Вона тепла. Привіт всім. Коротше, знайшлося те кошеня, воно було за будкою. Все добре, ми їх забрали в хату, вона їх назад сюди забрала. Вон там вони десь. Так смішно сьогодні вона їх переносила, тягла. Може, вдасться засняти, то я засніму вам. Воно вже лежать всі, дивіться. У нас вчора дуже гроза була. Може, вона це відчувала і дуже хотіла їх перегнати, ну, перенести сюди. Ну, ми вже не перечимо їм. Дивіться, як пасуться. Усю-сю-сю-сю-сю-сю. Усю-сю-сю-сю, малі. Малі дітки. Ви такі маленькі. Ви маленькі ще, так? По віку маленькі, по розміру величенькі. Питали мене, чи не кусаються, не скубуться мої гуси. Ні, ні одного дня не скублися. Ото тільки коли пару днів дощ ішов, малесенькі вони ще були, тижневі, може, то закрила їх, не випускала на вигул, то вони почали один одному спинки скупти, щоб, ну, не то, що кусатися, а оцей скубовий рефлекс оцей у них, щоб пастися. То я їм почала підвішувати травичку, і це все перестало. Все нормально. А так, ну, не агресивні, нічого. Просто я думаю, що є різні гуси. Є більш агресивні, є більш активні, є <clears throat> спокійніші, є тихіші. <clears throat> Всякі гуси є. Різні, да? Ой, ти тобі вдалося. Привіт, ти моя зайка. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? <laughs> Сю-сю-сю-сю-сю, мої зайки. Мої солодкі гуси. Усю-сю-сю-сю. Придумали, що будемо закривати їх там, водити туди, на ту ділянку. І вони там будуть випасати нам, допомагати прополювати. А то дивіться, вони тут вже газон стрижуть. Тут вже в цьому році взагалі не косили. А ті всі роки косили траву. Так, я йду ставити середнім курчаткам вон кокцидіостатик. Такий у мене цей раз. Тому що старших пропоювала байкоксом, а цих пропою солікоксом. Потрібно змінювати раз у півроку кокцидіостатик, тому що кокцидії — це така дранюка, що звикають, ну, звикають до препарата, і він їх тоді вже не вбиває. Да? Не вбиває?
Кабаноси, як ся маєте? Парить знову, напевне, дощ був. Кабаноси? Де Льошка? Льошка? Он то Льошка. Давайте буду чухать. Фу, як уже накакуляли. Іди, буду чухать. Де Льошка? Я вже не бачу, де Льошка. Кнопа. Це, напевне, кнопа. Йди. Чи ото кнопа? Побачила палець уже і лягла зразу. О, щось покусало воно. Може, комарі покусали? Да, це кабанчик. Кабанчик, до речі, вже мені здається, що перегнав свинку, був менший. Іди, іди, буду чухать. Диви, диви, вже лягає, диви. Тільки побачила палець і вже лежить. Іди, буду чухать, іди. Фу, що ви тут наробили? Фу. Дивіться, як кайфує. Свинота. Ой, кабан не дається взагалі. Мені сьогодні треба робити срочно корм, закінчився корм. Індичата, як ся маєте тут? А, водичку сьогодні вже поміняла їм. Їм подобається цей новий вольєр. Вони тут собі бігають, пригають, їдять. Та? Пижаться. Гля-гля-гля-гля-гля-гля. Гля-гля-гля-гля-гля-гля. Гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля. Гля-гля-гля. Бандити малі. За піпітки один одного скубуть, дивлюся, он червоні піпітки в них зверху оті. Пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Хто кусається за піпітку? Вже світло сьогодні навіть на ніч не вмикали їм. Сіткою просто закрили. О, он допижиться вже. А хто це пижиться? А хто це пижиться? Ідіть, ну ці не даються. Гуси даються, а ці ні. Хоча індичат, до речі, щоб ви, якщо хто не знав, то можна привчити також до рук, і вони будуть підходити, щоб їх можна було гладити. Вони можуть до хати підходити. Ну, тобто вони також така птиця, яка дуже гарно може наладити відносини з людиною. Та й, в принципі, і курей так само можна. Диви, диви, клюють. Ну все, все. Відпочивайте, лягайте спати, все. Ніхто вам нічого не дасть більше зараз. Оцим курчаткам хочу водичку дати, оцим ліки. Цих я пропоїла від кокцидіозу. І вже вітамін вони пропили, а тепер тих черга. Зараз візьму їхню поїлочку. Дайте я зайду, бандити. Понасирали тут свинота. Ох і свинота, вони хочуть на вигул уже. Ну що ж, вчора дощ прийшов, ну куди ти їх виженеш? На сиру землю.
Що ви тут? А? Дивіться, скільки наклали он в поїлку. Фу. Це не поїлка, а якесь, вибачте мене, гімно. Бачите? Нова поїлка. Вода майже не проходить, вони бігають, бортик оцей широкий, сруть туди, ну, коротше. Зараз ми поставимо їм ту, що в них була. Понасирали, понагажували. Оцю зараз поставлю, заберу он до оці всі, що я сюди поскладала ампулки, бачите, помию зараз, продовжимо. Так, все, помила поїлочку, он налила ліки, виливаю сюди. Треба 2 мл на 1 літр води, у мене виходить трохи більше. Я трошечки-трошечки. Деякі люди взагалі 3 мл кокцидіостатика кладуть на літр води і кажуть, що так краще. Але в мене ж профілактична пропойка, тому може там чуть-чуть більше виходить. Що ви? Хтось там запитував у мене, чи в мене в цьому році не водять квочки курчат. Ну, як бачите, не водять. Того, що... Тікай, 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 тобі бандит малий. Що це з ним таке? Що це? Якесь дивне курча. Ну, бачите, не водять, того, що не було місця для них. Вон, виїдайте те, що. Все. Так, а що в нас тут курчатка? Єдина, хто водить, то це бентамка он, своїх карликів. Поки що. Там далі побачимо, квочки ще сидять, але чи буду я їх... Якщо куплять, то, звичайно, що ніяка квочка водити не буде. А якщо будуть лишатися, то, напевне ж, будуть. Воно. Вчи, вчи маленьких. <laughs> От уже. Як маленькі воші, дивіться. Мамашка така. Бентамка мамашка. Ой, зайчики маленькі. Якби було у мене 1000 вольєрів, то водили б квочки, а так? В цьому році у мене так вийшло, бачите? Нічого, курчата і без квочки чудово ростуть.
Так, що тут води вже нема? Зараз ще тут воду замінимо. Чекайте. Кш-кш-кш-кш. Кофінфінчик, чекай, чекай. Їжте, їжте. Давайте я вас тут лишу, поки подивитесь на курчаточок. О, австралорпик прибіг водичку пити. А? А? Ну, зараз прийду. А ну чекайте. Іду, йду, даю. А ну чекайте. А ну чекайте, бандюки. Пийте водичку. Все. Малюки, бандюки, воно їдять. Курчатка також. Бачите? Водичку п'ють з вітамінкою. Бентамки свої справи роблять. А ми йдемо далі. Тут і не зрозуміло, що це за салат. <laughs> Нова страва. Бур'ян замочений у воді.
Кіндратовський, що ти там викусуєш? Кіндрат. Такі хмарки сьогодні, гарний день. Не спекотний. Дощик, до речі, був невеликий, зовсім невеликий. Але таке по колу тут було, боже, тут такі були блискавки, громовиця. Ну, що вам сказати? Дуже-дуже-дуже налякало, ну дуже налякало. То я дивилася по новинах, що і дерева поваляні, і різні негарні ситуації в людей. Коротше, страх і ужас. Так, що ви тут? Качка там он там. Цікаво, чи вона знеслася, чи не знеслася. Вона отут несеться. Ні, нема яйця. Так, що тут? Квочки. І сьогодні вже ж має бути надкльову качечок маленьких. А ти що тут сидиш? Там качка. А, одна качка там. Одна, я дивилася, тут щось сиділа. Що це в неї тут? Трохи яєць є. Ще не всілася. Я думала, вона вже всілася. Думала, вона вже сидить. Не сидить. Це та, до речі, що вже вивела каченят, що я їй хотіла каченят. О, а це ще що за яйця? Свіжі? Чого це вони тут? Тю? А, звідти хтось викатив. Чи що це таке вже? Чи це ті, що я вчора тут дивилася? Так, що ти? Ну, показуй. Тихо. Нема ще? Нема. А ну. Так. Ну, каченята вже скоро будуть. Ой. Дасть Бог. Фух. Так, давайте оце. Тут накидали багато, мама щось кидає, так мама зранку ж відкриває. І щось стільки накидує їм. Не знаю, на що це вона стільки накидає їсти на двох, на трьох качок і селезня. Дуже багато. Хто не дивився вчорашнє відео, так, дивіться, вже бентамки он тут рилися, тут рилися. Просвічувала я яйця кохінхіна. Значить, опліт 90%. Одне тільки яйця під питанням було. Що ти тут робиш?
А гріє, здається, 17, так, 17 поки під нею. Всі оплодні, кроме одного, не зрозуміло, бо, здається, це маленьке зараз. Ну, це оплодне зараз. Тут ще в мене одне є маленьке. І це оплодне. Оце. Щось там є, ну хай ще побуде. Так що та людина, яка мене намагалася звинуватити в тому, що в неї від мого господарства, від моїх кохінхінів яйця тільки 50% оплоду. Роблю висновок, що вона або просто дійсно не розбирається, ну, якось неправильно чи подивилася, чи позавмирали, може, на якійсь стадії, або просто обманює. Ось так що я заспокоїлася. Австралорпиха сидить, наче вже не сре в кубло. І вже така квочка, вже така мама. Дивіться вже, яка вона. Зараз качку заберемо, бо зараз буде кусати качку. Іди туди, іди. Іди, іди, курка, іди. Давай, шуруй, іди їсти. Також оплодні яйця. По-моєму, забрала одне неоплод і одне завмерше з австралорпів. Так, іди, йди, сидиш. Сіла як красавиця. Із мішаних тільки одне було неоплодне. Із 32, із 34 яєць одне неоплодне. А одне, по-моєму, завмерше. Коротше, хто дивився попереднє відео, той точніше знає за мене. Давай йди, сидиш. Іди давай! Так, бентамки знов десь змінили місце несіння яєць. Вже там нема. Цікаво, куди вони вже цей раз перемістилися. Тут? О, ну воно. До речі, в мене відправлення має бути. Так, і ще може й тут даже, ну. Ні, нема. Все, нехай квочки п'ють, їдять. На хвилин 15 я піду картоплю поїм. Мама кликала мене, щоб я картоплю їла. Зараз піду подивлюся, у мене там в Фейсбуці людина хотіла яйця бентамки. Так. Тут. Де, боже, яке дурне. Це тут квочка ще одна сіла.
Боже. Все, квочечки відпочивають. Всім водички їсти подавала. Всім. Каченята вже хочуть на вигул, може, на вихідних зробимо їм загорожку там. Побачимо. Нема корму, гусеняток поставити треба. Ну, такі справи в нас. Курочка вон, оця червона, наче краще їй. Вон, бачите, вже активненька. Бігає. У нас, до речі, багато цього бур'яна взялося в цьому році через потоп. Прокинулися оці насіння. Це мама каже, щириця, але я не знаю. Напишіть в коментарях, що це. Воно якийсь таке ще й запах має. Мені дуже не подобається цей бур'ян. Не знаю, що це. Що, ви вже тут? То там, то тут бігають. Вон наші квіти красуні. Курка, як завжди, тут. Ну, все як має бути. Всім пока-пока.